Повернулися ми до вас з чудовою пропозицією каміння родоніт, дуже хороше каміння, ніжне каміння. Прям от як скло, знаєте, я от зараз тримаю в себе на руці таке відчуття, ніби я тримаю щось таке легке, скляне, так? Але ні, це не скло, це е, камінь. Ось, до речі, родоніт з грецької перекладається троянда, так? І ви розумієте чому? Тому що тут дуже багато рожевого кольору. Подивіться, дійсно нагадує троянду. Зазвичай це такий стандартний е, колір намиста, це рожевий, який там переплітається з таким сріблястим, з сірим. Ось. Тому це є стандартний такий варіант всіх кольорів. І ці кольори, вони дуже й дуже поширені саме в такого е, намиста родоніт. Так? І взагалі в давній Греції вважалося, що це каміння – каміння богів, так? І таке каміння належало до богині Еос, це богиня, яка м, уособлювала в собі сонце, так? Схід сонця. Тому, будь ласка, дівчата, зараз увага для вас. Я так навмисно почала говорити пошепки, аби ви прислухались. Дівчата, повірте, коли ви одягнете на себе це намисто, то ви відчуєте себе справжніми богинями. Повірте. От зараз я його незабаром там, не зараз, давайте вже трошки пізніше приміряю, а зараз з вами трошечки поговоримо про нього. Каміння, на перший погляд, я вам сказала, от, що воно ніби скло, так? От, погляньте зараз на моїй руці, от воно дійсно виблискує ніби скло, так? Але якщо придивитися ближче, то видно всю цю таку природню красу, яку дійсно створила не тільки природа, а ще й людська рука, яка також доклала зусиль. Ми бачимо, що тут є різні переплети, тут є різні такі витівки. Так, його шліфували, так, якось він проходив там обробку, але сам факт того, що природа також добре попрацювала, і кожен камінчик, він різниця. Так, ви бачите, кожен камінчик за орнаментами, за уособленнями, він різний. Але якщо ми поміряємо зараз діаметр камінця, от я зараз прикладу, так, аби ви побачили, то вони всі однаковісінькі. Тут показує нам, напевно, один і дев'ять, так, один і дев'ять сантиметрів, якщо я не помиляюся, щоб вам було краще видно.
Тобто такий великий камінчик, який кидається також в око, але при тому, якщо ви хвилюєтеся, що він масивно буде виглядати на вашій шиї і придавати якогось певного віку, повірте, ні. Зараз я його на себе одягну, і ви самі в цьому переконаєтесь. Довжина родоніту – це сорок вісім сантиметрів, так, але я вам нагадаю, що ручна робота може щось відрізнятись. Можливо, дівчата, панянки, ви втомилися, що я вам постійно про це нагадую, але я мушу вам про це нагадати, тому що це дуже і дуже важливий такий момент. Так, аби я добре це все поправила і ви подивилися. Тому родоніт, він дійсно, в ньому почуваю себе я як богиня та Еос, так? Тому що він такий статний, він додає переваги якоїсь такої, він додає жіночого шарму більше. Намисто має у нас такий цікавий номер три вісім три, який дуже легко запам'ятати, або ж просто триста вісімдесят три. Так, ціна магазину, ви бачите, що на цю прикрасу це тисяча шістсот. Ну, як для богині, так, в принципі, <laughs> можливо, так, але ми ж, дівчата, любимо щось таке коштовне, що не тільки буде нам підіймати настрій та покращувати наш стиль, так, саме одягу, а й щоб люди, які проходили повз, зупиняли вас і запитували: добрий день, а де ви купили таке цікаве намисто? А ви кажете, ну як де? В телемагазині «PROVENCE». А що, вам сподобалось моє намисто? Вони такі, ну звичайно, що сподобалось. Повірте, таке буде часто, якщо ви придбаєте саме це намисто і взагалі намисто, яке вам сьогодні сподобається. А придбати ви можете за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири та вісімдесят вісім. Ціна, яка зараз на ваших екранах, яку запропонували і зробили ми з командою для вас, це вісімсот сорок дев'ять гривень. Уявляєте, от щойно ціна магазину це було тисяча шістсот каміння родоніт. Уявляєте собі, тисяча шістсот. А зараз для вас ми зробили пропозицію вісімсот сорок дев'ять гривень. Це вау насправді. Ну, щоб почувати себе богинею, варто заплатити всього вісімсот сорок дев'ять гривень. Це всього лише. Довжина сорок вісім сантиметрів, сама товщина, і, точніше не товщина, а діаметр каміння один і дев'ять сантиметрів. Ви бачили, ми разом з вами вимірювали. Можливо, я там помилилася там в кілька поділок, але нічого страшного, це один і вісім, один і дев'ять, плюс-мінус, воно Такого діаметру, так? І дзвінки у нас безкоштовні, і доставка також. Уявляєте, ось от все для вас, панянки мої, все для вас. І спеціальна ціна для вас, так? І ви будете почувати себе як богиня. Не потрібно платити за доставку, не потрібно платити за дзвінки. Тому що дійсно, якщо почати шукати собі каміння, якесь намисто, так, таке, яке буде варте вашої уваги і варте будь-якої людської уваги, то воно може, ну, коштувати або захмарних, захмарних таких грошей, так, будемо говорити відверто, або ж дуже часто роблять неякісне і е, дуже часто вон, вони замінюють не дуже якісним там камінням, ну просто підробка. Давайте ще раз я приміряю, аби ви ще раз оцінили е, саме результат, те, який вигляд воно має. Ну, от я по правді вам кажу, я відчуваю себе богинею, от насправді, подивіться. Якби я мала можливість зараз повністю тут якось його зафіксувати, але це займе у мене, ну, багато часу, так, одній незручно це робити. Тож я просто прикладаю, і щоб ви оцінили цю всю ситуацію. Мені легко насправді, якщо ви хвилюєтеся, що е, каміння має діаметр там один і дев'ять і воно буде складно носитися і вам буде тяжко, повірте, ні, я майже не відчуваю його на собі. Він має такий холодний ефект, так, охолоджує. Тому в спеку одягати його якраз вау-ефект, тому що він буде охолоджувати ваше тіло. Повірте, от зараз я знаходжуся в студії, я з вами теревенькою, так, ми розглядаємо, і я відчуваю, що воно мені додає такої прохолоди і такої насолоди. Тож, нагадаю вам, що код цього намиста триста вісімдесят три. Ціна приємна, дуже здивували мене сьогодні, вісімсот сорок дев'ять гривень. І телефонуйте, будь ласка, на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Наші оператори обов'язково вас проконсультують, але не забудьте вказати код товару, тому що без коду ви не зможете собі придбати це намисто. Ну, ми рухаємося далі, продовжуємо знайомити вас з чудовим камінням, з уособленням вже намиста, такої композиції, а ви залишайтеся з нами, нікуди не тікайте і не перемикайте нас.